Так. Сьогодні треба казати не добрий вечір, треба казати Христос воскрес, воістину воскрес. Пасха Пасхою, свято святом, а кози їсти хочуть. Так що приходиться, приходиться пасти, тому що сіна вже ой, а їстечки хочуть. Да, не хочуть вже, побачили зелень, вже нічого не хочуть другого їсти. Так вони гарненько пасуться у нас на лужаєчки. Розкажи нам щось про козочки інтересне.
Кози — це така тваринка, у якої чотири ножки, шерсть, вим'я, буває молочко, а буває й нема.
Не можеш, не здівайся. Таке настроєння, хотілося б лягти поспати, а приходиться пасти коз. Що ви зробите? Така доля селянина.
Скотина має бути нагодована, тоді все хорошо в житті.
Да. Правильно кажуть, да. Як скотина нагодована, тоді все хорошо. Бачите, ми маленьких вже вивели разом з великими, хоча вони в нас цілу зиму жили окремо. Багато кажуть, як краще содержати маленьких козенят з великими козами чи з маленькими, ну, під мамками чи без мамок. Це є дуже багато всяких, всяких у кожного козовода, так скажем, ідей. В нашому случаї так. А що в нашому случаї так, нам хазяюшка все розкаже.
Що в вашому случаї так?
Чого ми держимо, зиму держали маленьких козенят окремо від великих?
Добрий день. Тож це козенята інтернатовські. Ми їх вигодовували з сосок. Тому що вони родилися перед тим, як почалася війна. І вони вигодовані з сосок, і вони не знають своїх мамок, через що вони жили окремо.
А чого ми годуємо їх сосок, а не з мамкою оставляємо?
Бо дурні були, то й годували з сосок. Воно взагалі краще, коли соски, воно ручне тоді те козеня. А коли воно під мамкою, то у хазяїна забот немає. Мамка нагодувала, розвращалася, опять нагодувала. Проблем немає, але тоді воно полудике. Вони тоді неручні.
Ну, а в цьому году
Саме лучше змішане.
це як, об'ясни нам.
А привчаєш його до соски, одне, один раз годуєш сам, один раз мамка годує, один раз сам, один раз мамка годує. Ну, мамка не один раз годує, ну, між прочим, годуєш сам. Принаймні, мені так більше підходить.
А чого?
Того, що козеня привикає і до мамки, і до тебе. Того, що козеня йому інстинкт поїсти. Хто його годує, той йому і мамка.
Угу. Зрозуміло.
А взагалі кожен хай собі обирає свою систему кормлення і підстраюється, підлаштовує під своє господарство. От.
Ми так годуємо, да. Не годуємо. Сидер, сидер, як буде українською?
Утримуємо.
Утримуємо. Такі у нас козочки. Маленькі і великі.
Ще є самі маленькі.
А ще є ще самі маленькі у нас.
І в цьому году вони теж вийдуть на пашу, але це буде саме страшне.
Чого?
Тому що як їм виходить в травні місяці багато-багато зеленої трави.
Угу.
І починаються у них поноси, якщо вони її пережирають.
Угу.
І тоді можуть здихати. Якщо не встиг ухватити вчасно, можуть бути летальні ісходи.
Да. Так, розкажи нам про якусь козу. Наприклад, оце що за коза?
Оце
Да, маленька.
маленька, це маленька коза, яка родилася в жовтні місяці.
Да.
Маленька. Ходить біля своєї мамки.
Тобто вона знайшла свою мамку.
Да, вона прийшла, ну, після зими прийшла і знайшла свою мамку.
І ходить коло своєї мамки. Хорошо. Ідемо далі. Оце що за коза? Оце коричнева.
Це <laughs> коричнева, це робуста.
Це робуста. Її звати Робуста. Що її звати Робуста?
Тому що мені так захотілося.
А ото рядом. Оце.
Сара!
А що Сара?
Я не буду розказувати історію, чого вона Сара. То що попереднє її ім'я було дуже некультурне і було пов'язано із зеленою травичкою, про те, що я розказувала перед цим.
А ото у нас з жовто-блакитним ошейничком хто?
Це у нас Іриска.
Іриска. Це вона окоти.
Вона народила на тому тижні
Сього, е, коли? На тому тижні народила. Кого?
двох дівчаток.
Двох дівочок.
Дівчатки зараз сидять в яслі.
Девочки сидять в яслях, да.
Мама ходить, кушає і віддихає. Насолоджується відпочинком.
Так. Розкажи нам ще про якусь козу.
Про яку?
Оце ось черненька з біленьким коза.
Угу. Санта.
А що Санта?
Чого Санта? Коли її привезли, була ніч на дворі, а з другої сторони вона чисто чорна. В неї були такі блискучі червоні очі, в неї ушок немає. І вона була, ну, як сатана. Я сказала, ну сатани в нас не буде, будеш Санта.
Привезли ми її з-під з Одеси, да?
З Одеси.
З-під Одеси. Це. Це у нас коза і звати.
І характер у неї аналогічно мерзкий, як в сатани. І в її дитини теж.
Да. Характер мерзкий. Так. А скажи нам оце, що за ко- оце ось така ось коричнева.
Коричнева – це Жаклін.
А що Жаклін?
Ну, бо мені так захотілося, щоб вона була Жаклін. А сестра у неї Жако.
Да. Вона ще не котила.
Чого? Бо так захотілося мені.
Вона ще не котилася у нас. У неї папа чистий альпієць. О, а мама.
А вона побігла, мама.
Де? Рядом?
Стрикоза.
А, мама рядом стрекоза. М.
А що стрикоза? Бо ця коза в любу висоту просто переступає, без розгону.
Хорошо. О, оце цю мені розкажи козу. Ось цю маленька, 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 все.
Яку?
Ось сіренька, маленька, оце, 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 оце. Оце, оце ось слева, ось маленьке, оце ось.
Оце? Яке оце кривоноге?
Ось ось слева, ось. Ось.
А, оце п'ятнисте.
Да.
Ну, каренове козеня.
Це от англонубійця.
Да.
От англонубійця, бачите, яке воно? Смішненьке.
Крикливеньке.
Крикливе. Привіт, козеня! Як його звати?
Ще не придумала.
Ще не придумали йому ім'я. Привіт. Привіт. Ще не придумали ім'я. Так, розкажи нам ще якусь історію
Яку?
про козу, наприклад. Наприклад, ось оцю ось, ось маленька. Оце ось.
Не, не помню. А, сирена.
<laughs> Сирена, сирена, бо вона кричить сильно.
Вона кричить, як сирена.
Воно побігла, да.
Як повітряна тривога.
Так. Зараз покажу вам ще. Що у нас ще є таке інтересне, про кого ти можеш нам розказати? Оце хто? Біленьке.
Оце біленьке то Алсу.
Ото. А що Алсу?
Бо я так захотіла.
Я понял. То есть у нас імена?
Ну чого, то є імена, ну імена, а є імена, от дивишся на козу. От е, вроді би хотів таким іменем назвати, але воно їй не підходить.
Це у нас відео.
Воно біленька ходить маркіза. Велика.
То маркіза велика.
Да.
А чого маркіза?
Ну, того, що їй підійшло це ім'я. Вона красива, вона завжди велика.
Вона кітна, кстати. Вона кітна.
Вона кітна, да.
Вона кітна.
Вона кітна в запуску.
Це,
В червні, думаємо, будуть козенята, якщо все благополучно.
оце маркіза. Коза по імені Маркіза. <coughs> От. Це сьогодні у нас таке відео, віддихаюче відео. Ходимо після поїздок, після церкви, після поїздок до батьків, так як кожен їздить в такий день. Отдихаючий вечір. Відпочиваємо. Пасіння коз – це відпочинок. Ти ходиш і відпочиваєш. Насолоджуєшся
Головне, щоб не думав, що ще треба переробити сто-двісті літрів молока.
<coughs> день.
Сьогодні це відпочинок.
Сьогодні це відпочинок, а завтра вже починає.
А в такі дні то це мисль тільки про одне. Як я казала, я б це б, якби можна було, то я б пасла кіз і доїла б їх. І більш нічого б не робила. Мене можна в пастухи нанімати.
Все, я понял.
Давати мені їсти з собою, бо кози другий раз так хрумтять тою травою, що її б з'їв би. Разом з ними ставав би пастись.
Значить, давай наймеш сама себе <laughs> пастухом.
Да не вопрос, а сировара де взяти?
Сироваром це проблеми. У нас на цій неділі, який ти нам покажеш сир на цій неділі?
Ніякий.
Будемо варити.
Ніякий.
Ну, ми щось придумаємо. Я думаю. Так, одинадцять минут вже, я думаю, достатньо.
Хвилин.
Хвилин. Я думаю, достатньо. Все. Таке відео. Кому цікаво, щось пишіть, питайтесь, будемо відповідати. І, будь ласка, підписуйтесь. Ми будемо знімати багато-багато-багато всього цікавого. Спасибо.